Всім привіт! Ви на каналі Yana_ZT. Сьогодні я хочу вас познайомити зі всіма моїми іграшками. Так, ось це у нас зайчик, його звати Толік. Там ще було ось тут всередині одіялко. Це зірочка, яка літає в небі. Йдемо далі. Ой, в мене тут нічого немає. Ось такий ведмідь. Я ним гралась, ніби це моя дитина. Ну, бо він в подгузниках. Це якийсь помідор. Яблуко, походу. Ну, коротше, це якесь яблуко. Ну, як не називаємо. Яблуко буде. Гаї-ваї. В нього око тут трошки відломане. Воно не клеїться, то воно трясеться. Вдінемо його. Я знайшла якусь наклейку. Нічого. Зробимо. Хоп. Ще гарніше. Так, йдемо далі. Це моя маска, мандруй світами. Я з нею не сплю, і я не знаю чого. Я не знаю, бо мені жарко в очі. Ось це олень. З 99 ночей. Олень, коротше. Ну, коротше, хай валяється. Він кружочок. Це заєць. Ой. Ведмідь. Це кепка. Стіча. Всівся. Це мені подружка подарила. Такого love. Love, love, love. Це подушка для сна в подорожі. Йдемо далі. Блін, воно в мене все падає з нього. Ну, він тримає все. Але кепку він же, я не дуже хочу, щоб він тримав, бо його взагалі не видно. Він завалений такий. Це собачка мені на Миколая прийшов. Я його можу, звісно, включити, але він вже сідає, він часто сідає там. Так, його звати. Як я тебе назвала? Скажи. Понятно? Не говорящий. Оце, я вже не помню. Я не помню, хто це. Ні, не Толя. Це. Давайте буде Вітя. Sit down. Так, я хочу, щоб ось цей зайчик Толя, він їх підтримував, щоб вони не впали, а вони будуть сидіти в рядочку.
Прям. Все, тримається. Хагі-вагі не видно. І клеїмо зараз так, щоб оп. Все, видно? Да. Йдемо далі. Тут у мене іграшок нема. І тут у мене іграшок нема. Давайте я вас ще познайомлю з кулькою, яка літає по моїй кімнаті, як я. Її звати Усмішка. Я її ниткою прив'язала. Оп. Оп, оп. Дальше. Ой, в мене ще тут ого-го і ого-го і ого-го. Тядяць! Я давно це не гралась, я сама вже не пам'ятаю, що це. Ні, я пам'ятаю, але не пам'ятаю, як все виглядає. Лікарня. Щоб лікувати. О, це, коротше, мої батьки, а мені капало ніс, і в мене потім залишились такі штуки, і я їх залишала. Це наш, коротше, скотч, я не пам'ятаю, як його звати. Так, складаємо далі. Назад. Прес, який вже давно не працює. О! Зуб є, щітки нема, паста є. Капельниця. Саме головне, що тут є. Таблетки, якась нога. Я пам'ятаю, я це еле впихала. Вата. Зубки вирвать. Якась штука. Для зубчиків, для зубчиків. Пінцет і якась штука. Тепер, ради Бога, що воно закрилось першого разу. Ой. Що вже падає? Що? Ну, коротше, значить нічого. Дальше. Санта Клауса вам покажем. Тут у нього щось написано. Merry Christmas. Близняшки. Собака з очима блестящими. Вона вам махає. Ну, коротше, якось помахала. Пойдет. Ой, слоняжа. З мого дитинства. Ось така слоняжа. У нього отут у нього така, це така штука, це зеркало, це така штучка, що крутить. Це вушка, які жмакаються, а це носик, який даленькає.
Ой, короче, я придумала. Давайте ми цього зробимо як ковбоя. Оп. Оп. Ні. Оп. Ну, короче, все. Ковбойчик у нас. Ой, ой, ой. Раз. Я помню! Ще один в мене був такий темно-малиновий. Мені мама хотіла пришити лапу, але він кудись дівся, може, ще там лежить. Я не пам'ятаю. Він такий гладенький. Ось таке мені подружка на дачі подарила. Це було від брелка. У мене брелок ще є. Потім я його використовувала як для косметики. Потім у мене стала доросла косметика, і я його вже не використовую. Йдемо далі. Іграшка для дитинства. Зайчик. Якийсь листок. Понятно? Дальше. Ой, в мене є, я помню. Чекайте, походу вона ще може говорити. Вже виключено чи що з нею? Понятно, мовчить. Якщо що, це качка, яка любить говорити, але в неї сіло, то вона не говорить. Далі. Собачка. Літаюча. Кітя. Кітюня. Я її любила в дитинстві дуже. Дуже аж. Ой, про цього зайчика я говорила. Ось цього. Ось, бачите? Другої лапи нема, інвалід. Ось тако ходить. І руки нема. Це зайчик. Я, коротше, така сижу в школі, і мені на полу валяються такі штуки. Ну, понятне діло, я їх заберу. Таке щастя не можна на полу залишити. Я пам'ятаю цю штуку, це якась гусениця, це жирафа, а тепер це корова, яка молоко дає. Це мені подружка маленька подарила. Я забрала. О, це мені в... Цьому, як її? В Макдональдсу попалось. О.
Від лікарні. Так, і що? Да, є. Ой. Ай. Сердечко таке. І це колпачок від ручки. Я не захотіла його викидати. Так, тепер в мене ще є в другій шухляді. Так. А, це така штука, я її на майданчику знайшла. Отако, бачите, з іншого. Ой. Це ось таке кінь, скажем. Я не знаю, ну коротше, буде кінь. Шапка Санта-Клауса. Гусеницю зараз достану. Довгу, як на рік. О, ще отут я любила ось таку, як її брати, шукати ось таку наклейку. Ех, я нарахувала, може там і на 16 чи скільки там в неї має бути лап. Штука від дечого. Я вже не пам'ятаю від чого, але від чогось. Зайчик. Такий миленький, такий пухнастий. Це ведмедик, з яким я була в садочку. На випускному. Ой, не на випускному, а на чомусь там вже, звісно, не дуже. Півень! Кукаріку! Літаючий. Ме! Це у нас якщо ця коза. Садим. Єнот. Його руки шелестять. Це одяг від отого ведмедика, якого я вам показувала маленького. Десь він там є. Ось. Ось так він був. А тут щось написано, але я не пам'ятаю. Хоп! Для води. Собака моя! Собачка, пес. Великий такий. Це динозавр. У нього отут немає такого пуху, щоб голова трималася, вона шатається. Мало їсть, не може шию витримати навіть. Ця.
Сова! Яка ночі літає. Штани від ляльки. Ой, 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 в мене ще там. Ось в мене що є. І ось в мене це мій зайчик. Мені його на дерешку подарила на день народження. Котик. Мяу. Ось, кстати, друзі, собака десь була. Собака і кіт. Все правильно. Це Hello Kitty. Така красоточка. Це сумочки. Це, мені кажеться, для якогось торта. Це. Я не пам'ятаю, як на українській. Тільки на англійській пам'ятаю. Це який літає. Я забула. Скажем на англійський пеко. Не. Ну да, пеко пойдет. І doll, лялька. Така. Ой, таке м'якеньке. І зараз я ще вам мою дитину покажу. Дитина. Вона тримає в руках зубну щітку, бо їй треба зуби чистити. Її звати Мішель, Фірмішель. Отака вона з голубими очами. Я навіть не визначилась, коли в неї буде день народження, але кожен день, коротше. Всім пока, гарного дня!